Колеги, ще один спосіб примусово запустити webasto. Заводимо авто і паралельно запускаємо webasto. Потрібно, щоб авто попрацювало хвилин 10. Виключаємо і потім знову запускаємо webasto. І працює. Так, виключаємо двигун і запускаємо webasto. Так, 5 минут уже работает. Он 27. Сейчас еще некоторое время подождем. Так, працює без проблем. Включаємо режими, ручний режим, автоматичний режим. То есть все. Добавляємо швидкість, температуру. Все працює. Працює вже 10 хвилин. Час у нас 33. Тобто проблем ніяких немає.